Ще рік тому випускник Золочівської школи Тарас Оліярчук переконував, знань, які отримав за партою, йому цілком достатньо. Хлопець без репетиторів вступив до Франкового університету.
З історії я готувався самостійно, і мені хватало уроків історії в школі. Я набрав 199,5 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні, і спокійно з цими балами я поступив на історичний факультет.
Та вже під час навчання в університеті, каже хлопець, тепер відчув, шкільної бази таки бракує.
Якщо говорити про рівень шкільний і про рівень університетський, це є два зовсім різні рівні, тому що в університеті вже вчать методиці роботи з джерелами, методиці роботи пошуку даних, а в школі цього немає. В школі нам продають просто фактографічний матеріал, тобто сухі факти, які ми там просто вивчаємо.
А викладачі додають, все частіше рівень випускників залишає бажати кращого, хоча шкільна програма, мовляв, дуже насичена, акценти у ній розставлені неправильно.
Навіть якщо б ми порівняли з радянським періодом, на вивчення історії СРСР було значно більше годин, ніж на вивчення нині історії України, яку ми повинні знати досить добре. Для прикладу можу сказати, що на вивчення малювання чи співів є виділено стільки годин, що на курс історії України.
По-людськи шкода тих молодих людей, які стали, по суті, жертвами системи освіти, яка зараз існує, тому що надзвичайне перевантаження учня приводить до того, що він не тому, що він не здатний біологічно чи фізично вивчити той чи інший матеріал, він просто не в стані морально охопити це.
Отож повертатися у школи випускники факультетів філології та історії не поспішають, особливо ті, хто встигають у навчанні найкраще. Кажуть, не лише через низьку зарплату, але й тому, що не бачать можливостей себе реалізувати.
Зараз я маю такий наочний приклад з учнями. Зараз я проходжу педагогічну практику в школі і бачу, яка є ситуація мовна в школі, наскільки мова учнів є засміченою, наскільки вона потребує такого щоденного вправляння. І якщо доля так складеться, то я піду працювати в школу, але зараз намагаюся себе проявляти в різних сферах, не тільки викладацькій.
Якщо ж у школах скоротять уроки мови та історії, вибирати й не доведеться, молодим фахівцям не буде місця.